Всім привіт! З вами Павло. Сьогодні я покажу вам, як зробити секретний домик. Секретний домик. Він дуже крутий, типу, ну, ніхто не зможе до нього добратися. Ну, дехто зможе, наприклад, як такий, як нуб, втікає від когось, має такий домик, ну, заліз в хату собі там секретну і сидить там. Йо-моє. І навіть не присів. Ну, отак от. Тоді буде видно, де він є, і тоді той, який його шукає, може його вбити і знайти. Ну що ж, давайте будемо будувати хату. От треба буде десь отакої висоти острів. Ну, не, можна менше. Тут. Копаємо трошки. Тепер беремо двері. Так, двері, двері. Так. Двері. Все, поставили. Вхід готовий. Все, бачите? Води немає. Ви можете вільно рухатись собі. Тільки ще тут прокопати треба. А! Ладно, там вода є, значить, буде на два блоки у мене хата. Вот так прикольна штука. Та ё-моё, скільки там тої води. Так. І тепер прокопаємо туди. Вот так от. Вот так от все готово. Готово. Хата готова, дивіться. Типа двері. Хто тобі плаває? Плаває, плаває. Дуже незамітно. Ну, може бути замітно, але якщо взяти землю ще отаку от. Так. Так. Так, ой. Ой. Оп.
Ай-яй. Тут так складно будувати. Це майже незамітно. Так зробити, ніби то якась проста земля. Все, готово. Ніхто навіть не подумає, що тут таке. Типу ви собі пливете, втікаєте, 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 швидко, швидко. Присідаємо. Так, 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 вона. Ой. Так, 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 так. Опа, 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 опа. Все, готово. Ми собі сидимо. І що я вам сьогодні хотів показати, як затролити геймера. Ну, типа, не нуба. Йо-моє, що зі мною? А, що? Що таке? Що? Давайте я вийду з тої карти. Що це таке з Майнкрафтом? Оновили Майнкрафт, так? Що? Що то таке? Ну от вже пішло нормально, якась така тупа херня. Я вам хотів показати, як зробити таку паску, ловушку для не нуба. Можна навіть Фроста затролити. І містер Алекс Фроста. Можна легко затролити. Я вам покажу це зробити. Як це зробити. Тільки треба, щоб була десь невеличка гора. Невеличка. Наприклад. Чекай. Ні, така не підходить. О. Нам потрібно такий механізм трошки. Пічка, редстоун, динамит, компаратор і вугіль тим. Вугілля і, наприклад, будемо жарити. Знаєте, свинину. Ставимо пічку. Поставили. Ой, не тут.
Все, поставили пічку. Далі беремо компатор, ставимо отако. Стаємо на пічку і ставимо тако. Далі беремо редстоун. Ну, не важно, який там блок. І дивіться, і тоді ставимо динамит. Все, готово. Тепер нам потрібно земля, трава. Так от. І земля. Ось тут. Ой. Все, готово. Типа ми заходимо, ставимо собі. І зараз. Бачите? Воно вибухнуло. Ото кльовий механізм. Ну, ото дуже смішне, ну як так можна затролити якогось там крутого пацана ютубера? Типа, я би йому надіслав, і він би прославився, що він нуб. Хух, затролили. І так, містера Алекс Фроста можна затролити. Все. Дуже крутий механізм. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!